Наш заклад, один із найстаріших та найвідоміших навчальних закладів для дітей із порушенням зору, був відкритий ще у 1887 році, а окрему для нього будівлю побудовано в стилі неоренесанс у 1892 році за проєктом харківського міського архітектора Сергія Загоскіна та харківського губернського архітектора Францішека Шустера. У 1902 році за задумом харківського архітектора з Міністерства народної освіти Віктора Величка було зведено й внутрішню церкву Христа Спасителя. У закладі готували незрячих дітей до самостійного дорослого життя, тому навчання було комплексним і тривало 8 років. Діти вивчали читання та письмо шрифтом Брайля, усну лічбу, географію, історію, малювання, природу та спів. Зокрема, учні займалися ліпленням, плетінням, вишиванням, деякі вчилися грати на музичних інструментах. Працював і ремісничий клас, де можна було опанувати яку-небудь професію. У 1922 році училище було названо на честь письменника, публіциста і журналіста Володимира Короленка і отримало статус дитячого будинку для незрячих. А вже у 1925 році професор Іван Соколянський організував у закладі школу-клініку для сліпоглухонімих. Школа Івана Соколянського набула світового визнання як перший у світі науково-педагогічний заклад для дослідження, виховання і навчання сліпоглухонімих дітей. Будівля школи має просту архітектурно-планувальну структуру. Коридори з невеликими, але світлими класами і кімнатами, які побудовані для зручного орієнтування в просторі. Також є внутрішній двір. Планування та зовнішній вигляд школи не зазнали суттєвих змін за роки її існування, змінювалися лише інтер'єри. У 2021 році всі навчальні кабінети обладнано сенсорними панелями. У коридорах встановили нові спеціальні поручні, а на території школи відкрили сучасний інклюзивний дитячий майданчик.
Від заснування й до сьогодення школа працює понад 135 років, аби діти з порушенням зору могли стати щасливими, здобули якісну освіту та знайшли омріяну справу в житті. Це єдиний багатопрофільний заклад на сході України для дітей з порушеннями зору. Він надає простір для здобуття дошкільної, початкової, базової та повної середньої загальної освіти.
Професійно організований освітній процес проводять досвідчені тифлопедагоги, а цифрове інтерактивне освітнє середовище, що устатковано високотехнологічними панелями, сенсорною кімнатою з новітнім обладнанням, допомагає сучасному всесторонньому розвитку учнів. Для розкриття творчого потенціалу, гармонійного розвитку особистості учнів у нашому навчальному закладі створено студії: літературна студія «Джерельце» та студія дитячої творчості «Творчість на дотик». У закладі є власна тифлолабораторія, що, відповідно до специфіки нашого закладу, в якому навчаються майже 200 дітей з усієї України, сприяє забезпеченню наочним посібниками навчальні кабінети школи. Також працює зразково-показний шкільний музей, загальна мета якого є виховання молоді та підготовка розвинених членів суспільства. З 1991 року при школі працює музичне відділення комунального початкового спеціалізованого мистецького навчального закладу «Дитяча музична школа номер 13 імені Миколи Терентійовича Коляди». Творчі колективи відділення успішно виступають та перемагають на конкурсах усіх рівнів. Це народний художній колектив Міністерства освіти і науки України «Хор Класік», ансамбль народних інструментів «Слобожанські візерунки», ансамбль бандуристок «Купавніка», шумовий та духові оркестри і солісти.
Крім того, при закладі працює і спортивна школа, вихованці якої ставали членами української паралімпійської збірної та призерами Паралімпійських ігор.